Історія про купівлю Аскони. Вітаю, ананасики! Так вже склалося, що мені потрібно було купити автомобіль. Цілі для купівлі банальні, щоб свій зад у комфорті по різним локаціям возити та картоплю з бураками на город та з городу катати. Потреби прості, якась Таврія чи Жига покрили би їх з головою. Ну, в крайньому випадку вже вбитий Ланос під таксиста. Але помоніторивши всілякі Авторія та РСТ, мене здолав сум через невідповідність моїх фінансових можливостей та пропозиції невидимої руки ринку. Звісно, можна було взяти за кількасот доларів якогось «Жигуля», але він був би настільки вшатаний, що згодився би хіба для того, щоб доставити мою грішну душу до пекла. І то ним би погидували в самому пеклі. А так я проживаю в невеликому містечку, та можливості швидко підправити своє фінансове становище не було ніякого. Тож я продовжував їздити на своїй вбитій Україні, періодично пересмикуючи прутня на всілякі гарні самохідні карети і мріючи, що одного разу я таки куплю собі щось нормальне. І ось одного дня небо вирішило зглянутися наді мною і надіслало через шелест вітру послання, де за недорого можна було взяти непогане авто. Ну, точніше, я просто випадково почув розмову двох людей, що проходили біля мого двору, про якогось чоловіка в селі неподалік, який за недорого продає свій автомобіль. Ціна була смішною, авто в доброму стані, тож один з них збирався його сьогодні-завтра взяти. Окрилений почутим і вирішивши, що настав мій зоряний час, я чимдуж кинувся до хати, вишкріб свою заначку, взяв права, сказав мамці до обіду не чекала, так мені 28, я живу з мамою, і хутко побіг на автовокзал. На рахунку була, як мені тоді здавалося, кожна секунда. На вокзалі мені сказали, що автобус потрібно буде чекати ще 3 години. Квитки у водія, а я можу поки що спокійно погуляти. Від цього туман блаженності розтав, і я зрозумів, яким я був ідіотом, отак просто зриваючись з місця і летячи стрімголов чорт зна куди. Та робити було нічого, я відійшов від каси і вже збирався був іти додому, як до мене підійшов якийсь чоловік. «Слухай, я чув, у тебе автобус не скоро». Я насторожився. «Та нічого такого, просто ми йдемо в тому ж напрямі». Він трохи відхилився, я побачив у нього за спиною жінку з малою дитиною та сивого дідудана. І могли б тебе підкинути до повороту. Разом і дешевше буде і веселіше. До якого повороту? До повороту на село. Там і автобус стає, не бійся. А потім поїдеш хвилин 5, і ти на місці. Я задумався. Їхати з ними або чекати на автобус. Потім знову згадав тих чоловіків за забором. А що як вони перші доїдуть? Ну добре, я з вами. Як виявилося, ні той чоловік, ні дід, ні навіть жінка з дитиною не вели авто. Просто у них був односельчанин, який мав старого Рафіка і періодично їздив у місто на закупи. Він же брав із собою бажаючих. І всі, хто їхав з ним, скидувались на газ. Чим більше людей їхало, тим менше треба було платити кожному. От вони і шукали собі ще людей на зворотню дорогу. Ну то і біс з ним. Мені ж головне було доїхати раніше, тож на цій філософії я просто поклав прутня.
Не дивлячись на близьку відстань, по вбитих дорогах бідний Раф ледь повз, трусячись та підскакуючи на кожній ямці. Нещасні 13 кілометрів ми їхали майже півгодини. Розмова не клеїлась, тому вся подорож, за виключенням кількох чергових фраз, пройшла у повній мовчанці. Я залипав, як на неквапливо пропливаючи за вікном краєвиди, і уявляв, як буду ремонтувати підвіску на своєму майбутньому авто через ці блядські дороги. На повороті до села мене висадили і показали напрямок, куди йти далі. На прощання водій запитав: «Хлопче, а нащо ти взагалі приїхав сюди? Ти наче не місцевий, нічого не знаєш тут. Ну я чув, що тут якийсь авто продає, от і приїхав купити». Пасажири Рафа дивно перезирнулись. «Тут авто продає тільки діда Скун», – насторожено сказав водій. «Ти часом не в нього збираєшся купляти авто? Якщо тільки він, то значить в нього». Сивий дід тихо хмикнув, жінка з дитиною наспіс перехрестилися, а чоловік, що підходив до мене на вокзалі, важко зітхнув. «Ох, хлопче», – сказав водій, – «не робив би ти цього, знайди краще щось інше». «Дякую, що підвезли», – сухо сказав я. «Але далі вже мені вирішувати». «Ну, як знаєш». Раф тихо рикнув і потрусився далі. Я ж постояв, проводжаючи його поглядом, доки він не зник за кущами, що ростуть обабіч дороги. Цікаво, що б це значило? А біс з ним. Це мені вирішувати, яке авто брати. Я повернувся і пішов у вказаному напрямі. Як і тоді сказано було, за 5 хвилин я дійшов до села. На його початку висіла невелика вивіска, табличка із назвою. Здалеку нічого не було зрозуміло, тож я підійшов ближче. На ній все ще проглядалися старі дивні літери. Великопрутнівці. Мабуть, кожен із нас, замислившись над цим запитанням, а й справді, для чого ми живемо? На мою думку, однозначної відповіді дати не можна. Можливо, щоб чогось досягти у житті, але це щось у кожної людини інше. Скоріш за все, кожен має сам знайти свою мету і йти до неї. Для когось сенс життя полягає в майбутньому його дітей, для іншого в добробуті його батьків. Деякі вважають головним в житті стати свій власний сьогоднішній день. Але як визначити найголовніше для себе? Визначити та не помилитися у виборі. У народі кажуть, що в житті треба встигнути зробити три речі: побудувати дім, посадити дерево та виховати сина, бо дім буде стояти як пам'ятник, коли життя наше, наче тонка ниточка, обірветься. Також і дерево буде продовжувати приносити свої плоди іншим, навіть якщо у нас уже не буде. Ну і звичайно ж, добре виховані син чи донька, частинка нас самих, будуть кращими свідченням того, якими ми були при житті. Я вважаю, все це пов'язано зі ставленням до близьких людей, адже дім ми будуємо не тільки для себе, але й для сім'ї, щоб приймати гостей, надавати ночівлю подорожньому. І дерево ми саджаємо не лише для того, аби споживати його плоди самому, але щоб інші могли насолодитися їхнім смаком. Сина та дочку ми виховуємо також не стільки для себе, скільки для людини, з котрою вони створять свою власну сім'ю. Усвідомлення усього цього зігріває і серце дає впевненість в тому, що життя пройшло недаремно.
І різниця між людьми полягає лише в тому, що хтось устигне залишити більш яскравий слід у цьому житті, а інший може не зробити навіть, здавалося б, елементарного. Над цим питанням люди дійсно сушать голови протягом свого існування, і рано чи пізно в кожного настає момент, коли хочеться знайти відповідь на запитання, а чи не проходить моє життя даремно? Я вважаю, що кожна людина сама має вирішувати, що для неї найголовніше в житті, що є сенсом саме її життя. За такою назвою села я ледь не забувся, навіщо сюди приїхав. Великопрутнівці. Хе, дивно, але ще дивніше для мене було шукати чорт зна кого, чорт зна де. Приїхав якийсь хій з міста в село купляти авто у діда, про яке почув у себе під парканом. І що тут дивніше, назва чия? Я рушив по головній і, мабуть, чи не єдиній вулиці села у напрямку так званого центру, сподіваючись побачити хоч когось з місцевих та розпитати їх детальніше. Але окрім побріхуючих собак, нікого довкола не було. На палетний забор вистрибнув півень з кривим дзьобом, помахав крилами, вигнув шию і прокричав щось на зразок «Аскунуріку!» Потім зістрибнув і повів у своїх справах. Загалом, здавалося, що в селі немає людей. Звідусіль відгонило пусткою, хоча на подвір'ях стирчалась скотина і хатки виглядали входженими. Ідучи перед собою та розглядаючи все довкола, я ловив себе на думці, що знаходжусь швидше на тимчасово полишеному знімальному майданчику, аніж обжитому селі. За якимось часом попереду почулись голоси. Вони звучали трохи незвично серед цієї природної тиші, але мене це трохи підбадьорило, і я пришвидшив крок. Чим більше я підходив, тим чіткіше ставали голоси. Один щось гучно та емоційно розповідав, просив, грозився та доводив, а другий спокійно та невпевнено дискутував з першим. Розмова набувала емоційного накалу, і коли я вже підійшов до двору, де вона відбувалась з воріт зі словами «Да і хуй з тобою, твоєю машиною!» Вилетів чоловік і зиркнув в мене, і чимдуж попрямував туди, звідки я йшов. Я провів його збентеженим поглядом і впізнав одного із своїх підпарканних. Дивно, якщо він отак пішов, що авто вже продали? Чи продають занадто дорого, а може воно взагалі не продається? Я збентежено заглянув у двір. Заходь, почув я таку інтонацію, ніби мене тут чекали вже давно. Я перш ніж встиг щось подумати, мої ноги самі занесли мене в двір. В дворі стояв дід. І хоч те, що це саме дід, а не просто підстаркуватий чоловік, було видно відразу. Він тримав себе немоцно і невимушено одночасно, що будь-який мій одноліток-спортсмен із заздрощом здох би і не помітив, як я. Статура і харизма гідна короля, від цих повністю здорових і гетеросексуальних вражень від іншого чоловіка я вчергове забувся, на що сюди прийшов. «Теж авто купити хочеш?» – запитав він у мене. «Ага», – мляво помирив я. «Ха, чутки доволі швидко розлітаються, навіть в цій глушині», – весело промовив він. В мене виникло відчуття, що в цьому зараз прийде гаплик, але він швидко відреагував на мій настрій. «Гаразд, ходімо зі мною», і рушив до гаража. Я поплівся за ним, розмірковуючи над тим, що не встиг привітатись відразу, і наскільки доречно було б зараз сказати йому «добрий день».
Тим часом господар дійшов до гаража і відкрив двері. Всередині стояла старенька, але цілком доглянута Аксона. Її аристократичний екстер'єр вигідно відрізняв це авто на фоні як звичайних «Жигулів», так і новіших та кращих транспортних засобів. І що більше я заглядався на неї, то більше і ясніше в моїй голові малювались картини, як я наїду по своєму місту, а на мене заглядаються всі наші міста і навіть сусідські дочки, що приїжджають зі столиці раз на місяць. Короче, в голову мені вдарила сперма і не бажала відступати. Із солодких мрій мене вивів різкий крик з хати. «Гіпервпав! Гіпервпав! Гіпервпав! Гіпервстав, курво! Сиди і не вийобуйся!» – прокричав дід у відповідь. І вже мене дозвичайним голосом. «Не бажаєш проїхатись?» Проїхатися, звісно, бажав. Тому він вивів авто із двору і поступився мені водійським місцем. Ми не швидко їхали по селу, не дивлячись на загальну роздроченість дороги, авто йшло м'яко, ніби Волга по трасі національного значення. Я не відчував ні сильних поштовхів, ні ривків, нічого. Лише плавні погойдування та м'які крени на поворотах. Ідеальна їзда. Такої підвіски та плавності немає ні в одному авто в світі, повір, говорив мені власник. І я йому вірив, і вірив беззаперечно. Ми їхали по сільській вулиці, по тій самій вулиці, по якій я йшов сюди. Але якщо тоді вона була пустою, то зараз по ній існували люди. Хтось займався своїми справами, хтось проводжав нас здивованим поглядом, але село, що здавалось мертвим, жило своїм життям. І я розтинав все життя на своїй новенькій Асконі. Чомусь в мене не було відчуття, що це моя Аскона, і що її треба було купити. Це моя Аскона, і я на ній їду. «Дивися на них», – сказав дід. «Дивися на них всіх. Вони дивляться на тебе, ти їх бачиш лише через це авто, і вони тебе бачать через нього. Ні на яке авто вони б так не дивились, лише на це. Це ж Аскона 72-го року. І я був з ним згоден, цілком і повністю. Ми їхали далі. Раптом серед звичного натовпу я побачив зеленоволосу дівчину, таку незвичну і чітку на фоні оточуючих, що вид замилувався. Тим часом вона озирнулась, зміряла нас презирливим поглядом, скорчила мамризу, ніби побачила двох хробаків. Я здивувався від такої реакції, але дід опустив скло і прокричав: «Щоб ти здохла, відьмо, тьху на тебе!» Потім підняв його і швидко затараторив. «Єдина нормальна». Він якось дивно зробив наголос на слові «нормальна». Серед всіх, і та сука відьма. Скільки чоловіків занапастила. Хто не приїздив до неї, зникав безслідно. Вдова чорна. Тримайся від неї подалі. Хоча ще я тобі, потім все знаєш. І сумно зітхнув. Дівчина була симпатичною. Щоб розрядити якось атмосферу, я торкнувся до великого, схожого на корабельний компасу на торпеді. На його рухомій частині замість вказника півночі був вигравлений невеличкий червоний кружечок. На склі тьмяно відсвічувалось кілька зелених точок. «А що це таке?» – запитав я. «О, це, можна сказати, надпродовитий навігатор. Вказує гіпернапрямок і все, що ти захочеш».
Іноді трохи збоїть, то таке. З цього пояснення я ні чорта не зрозумів, але дідів настрій різко провернувся до позитиву, і мене це влаштовувало. Подальше наш круїз по селу проходив без ексцесів. Ми то їхали вулицею, то вдавлювали тапку в пол, дражнячи всіх собак. Причому дідові це, схоже, дуже подобалось, навіть більше, ніж мені. Врешті-решт, ми таки повернулися до його дому. З'їжджаючи до двору, я знову почув цей противний крик. «Гіпервпав! Гіпервпав! Гіпервпав!» Дідик і туди повторив свою чарівну марту, після якої все завершилось. Таке універсальне закляття, змовницьки підвернув він мені. Після нього будь-хто заспокоїться. Про будь-кого я був згоден, але дехто, судячи з реакції, таки від нього заспокоївся. І ось настав той час, якого я сильно чекав і боявся одночасно, час торгів. Ми стояли біля капоту і дивилися одне на одного. Він хитро на мене, я занепокоєно на нього. А непокоїтись було чому. Авто було, здавалось, у ідеальному стані. Плюс ще деякі плюшки. І ціна, про яку я все ніяк не міг спитати, дуже непокоїла мене. Ну дуже я хотів це авто. Ми деякий час обговорювали враження від поїздки, ціни на бензин та погоду, але все-таки я наважився. Скільки? Жваво випалив я. 1000! Так само жваво випалив він. У мене був лише еквівалент $500, тож на долю секунду в душу проліз хробак. Кропиванців! Так само жваво продовжив він. Я мовчки дістав гаманець і відрахував йому необхідну суму. Добре, сказав він. А тепер до офісу юриста. Юриста? Перепитав я. А сервісний центр? Не бійся, в нього є ліцензія і право працювати з держбазою. Офіс юриста виявився звичайною хатою, точніше кімнатою в хаті, якраз в тому дворі, де гуляв когут з кривим дзьобом. Для проформи нас помаринували трохи в коридорі, а потім покликали до кімнати. Юрист з дідом явно були старими знайомими, тому що з порогу завели розмову про погоду, негоду та врожай буряків. Я тактовно стояв в стороні і відмовчувався, розглядаючи інтер'єр. А розглядати було що? І старий маятниковий годинник, і різьблений письмовий стіл, і крісла, що більше підійшли до тронної зали, і гардени з фантастичними сюжетами, де дракони трахали феї, а лицарі вбивали принцес. Зрештою, ті двоє перестали бибикувати, і юрист серйозно запитав продавця: «Ти певен, що він підходить до авто?» «Цілком. Вони прийняли одне одного і стануть чудовими тандемом. А ти що? Я вже відпочиватиму». «Ну добре, аго, хлопче, іди сюди. І знай, у нас тут усе серйозно. Так, ми втрьох сіли за стіл, склали договір, підписали документи, і за півгодини я навіть мав новенький ламінований техпаспорт. На мій здивований погляд юрист відповів: «Я ж казав, що у нас все серйозно». Ми гречно розпрощались, і я виїхав на своєму щойно купленому автомобілі. Дорогою назад я приблизно пам'ятав, тож заблукати не боявся. Дорога до повороту на село зайняла хвилин 20, і хоч я пам'ятав, що дійшов ніби швидше, та списав це на суб'єктивну зміну відчуттів від зміцнення покупки. На перехресті стояло кілька людей, які, судячи зі всього, чекали автобус. Я запропонував їм під'їхати зі мною, але вони всі як один відмовились. Чомусь не довіряю на шлях таким простим пропозиціям допомоги. Тож я вирішив проїхати на цей шлях сам, насолоджуючись поїздкою в тиші, але не судилося. Через півсотні кілометрів і Кількох годин петлянь по вузьких дорогах поміж осик і верб, я раптом зрозумів, що заблукав. Дорога видавалась знайомою, але все одно я ніяк не міг зачепити за якийсь орієнтир і тупо їхав у напрямку, який здавався мені вірним. Така їзда швидко втомлювала. До того ж, на землю почали спускатись сутінки. Врешті-решт я виїхав до якогось юрця. Ідей не було ніяких, а тому я просто зупинив авто і пішов спитати дорогу. На стук у двері і вікна ніхто не відповідав. Швидше за все, господарів не було вдома. Тож я сів на лавку і почав чекати. За півгодини сутінок вийшла, авто підійшла фігура. Вона обійшла його, оглянула трохи, постояла, а потім рушила до мене. «Аскуне, ти старий передуне, який біс тебе сюди заніс?» Пролунав сиплий бас. «Нічого не знайшов, по мою душу прийшов». «Перепрошую», відповів я. Фігура зупинилась. «О, а ти ще хто? І чого на Асконі Аскуна? Де старий?» «Ну, я купив це авто, і от». О, фігура підійшла ближче. Це, виявилось, був звичайний чоловік у маск-халаті з гвинтівкою через плече. Він обережно зняв гвинтівку, притулив до стіни і сів біля мене. «Вітаю, наче, ти виграв джекпот». «Дякую. А ви не могли б мені підсказати дорогу до міста?» «Ну, це ти не в того спитав. Я добре знаю свою локацію, але не дороги. Тобі краще повернутися і детально про все взнати у старого, або в когось із села. А я не знаю, не підкажу». Я тяжко зітхнув. Мене перемагала втома і зовсім не міг знову кудись їхати. «Знаєш, – сказав чолов'яга, – я не проти, якщо ти в мене повідпочиваєш. А завтра наберешся сили, поїдеш куди тобі треба». Я радо згодився, і ми пішли до чоловіка в хату. Він ще збирався нагодувати мене свіжою зайчатиною, але я відключився, ледь притулившись до подушечки. Тож зайцем він вечеряв сам. Спав я погано. У снах мені верзилися голоси, що кликали мене і просили допомогти їм. Кілька разів я зіскакував з ліжка в холодному поту, не розуміючи, хто я і де знаходжусь. На ранок мене дуже боліла голова і взагалі нічого не міг зрозуміти. Чоловік, невільним гостем якого я став, зготував мені сніданок, показав, у якому напрямі їхати до села, і дав трохи їжі в дорогу. «Бери, тобі потрібніше. Я все собі зможу згецити». Я поїхав. До повороту на село, від якого я вчора півдня їхав, сьогодні замчав за хвилин 20. І не встигши толком здивуватися такому раптовому конвертуванню відностей, як побачив здалеку старий знайомий раф, і в який в мене ще сідав дід Аскон. Я зрадів такій неймовірній зустрічі, адже можна було б знати дорогу звідси відразу в кількох місцевих жителів. Тим часом раф рушив, видавив хмару сизо-синього пилу зі своєї вихлопної. Цікаво, а чим вони його заправляють? І зник за кущами, уступаючих дорогу. Я придавив на тапку, щоб швидше догнати бусик, пролетів кущі, отеревів. Дорога, що проглалась від звідси, аж ген-ген куди, була пустою, ані найменшого натяку на будь-який транспорт. Куди він дівся? Невже цей клятий шмат старого металу вміє так швидко їздити? Думки в голові таки роїлися. Я вижав з Аскони все, що міг, і полетів по дорозі, мов комета, крізь зоряний пил, намагаючись наздогнати старе відро та все до ставки.
Проїхавши так чимало відстань, я занепокоївся, чи міг я на швидкості проскочити який порослий поворіт, чи ще яке відгалуження, куди він міг би повернути. Чорт! Треба розвертатися і їхати назад. Але проповзши помалу до самого довбаного повороту на сране село і розглядаючи кожен придорожний кущик, я нічого не знайшов. Ні доріжки, ні стрілочки, ні хіра. Тож, лишалося їхати тільки в село і там же розпитувати дорогу. Село знову зустріло мене пустою на вулиці. Коти, кури, собаки і коні. Цього було в достатній кількості, але не людей. Люди, здавалося, були тут в дефіциті. Їх завозили сюди для вечірнього шоу. Я поїхав в одне місце до єдиної людини, ну, окрім діда, котру тут знав, до того юриста з його старою кімнатою і криводзьобим півнем. Юрист сидів у своїй кімнаті над якимись паперами. Здається, він не дуже здивувався, побачивши мене вдруге. «А, це ти? Ну сідай», – сказав він байдуже, не відриваючись від паперів. «Чаю хоч?» «Ні», – відповів я чесно. Чаю, какао і чого поміцніше мені зараз не хотілося взагалі. Я хотів лише покинути це місце і доїхати додому. Ви не підкажете, коли старий повернеться? Старий не повернеться, тепер ти замість нього. Все так байдуже відповів юрист. Як? Мене від його слів аж скойорбило. Але ж він заплатив перевізнику і поїхав. Назад не повертаються. Ну добре. Чомусь ця розмова починала мене гнітити. А може тоді ви підкажете, як мені виїхати звідси додому? Ти вже вдома. Розслабся і роби свою роботу. Що? Це збило мене з пантелику. Яка робота, який дім? Ви про що? Що взагалі за прутня? Слухай, малий. Юрист відклав свої папери в сторону і суворо зиркнув на мене, що аж зігнутився. Я розумію, що старий, не попередивши тебе, передав тобі свої справи і звалив до Ясона. Але ти вже сам мав би здогадатись, що прикупив непросту автівку. І якщо ти не знаєш, що треба робити, то я коротко все проясню. На авто старий Аскун виловлював і доправляв душі заблудших анонімусів на гіперчан. Душі звичайних людей провозить інший візник. Ти його вже бачив. Так от, коли душа відірвалась від тіла простої людини, про це дізналися в канцелярії, по неї приїздив візник відвозити в інший світ. Але душа Безоса – то є інша штука. Вона звикла ховатися за життя, і після смерті її так просто не знайдеш. І в той світ, яка не намагайся, не завезеш. Тому було вирішено створити інший, гіперсвіт, куди потрапляли такі душі. І для цього ж треба було задіяти іншого візника. І цим візником будеш ти. Що, бля, який візник, які ще душі? Он ті душі. Юрист встав і підійшов до вікна. За вікном виднілася невелика юрма, що заполонила вулицю. Загалом більшість з них приходить сюди, але деякі губляться, і твоя задача – знайти їх за допомогою гіпернавігатора і доправити сюди. Гіпершо? Я так і не зміг допетрати, про що він. Гіпернавігатора, компаса в машині. А загалом в бардачку є інструкція, прочитай її. Я хотів було ще щось запитати в юриста, але він раптом заскочив на стіл, покрутився навколо своєї осі, перетворився на півня з кривим дзьобом і з криком «Аскунрику!» вистрибнув у вікно.
3 дні і 3 ночі я безупину гнав авто. Я хотів покинути це місце так сильно, як ніколи більше. Зрештою, зрозумівши, що Аскона теж проклята, я ще день витратив на те, щоб доїхати хоч кудись. Але, не дійшовши нікуди, тупо впав знесиленим посеред дороги. Мене знайшов той чолов'яга в дивному маск-халаті, відніс до себе додому і відгодував. Аскона чекала мене в нього на дворі. Після цього я знов повернувся в бісове село. Все виявилося простіше простого і тупіше тупого. Підписавши контракт купівлі, продажу, я підписався на всю цю мутню з пошуком і перевезенням душ під ВПН. Стариган же, не сказавши ніфіга, просто спалавив свої обов'язки за першого зустрічного і відправився ліпити небесні демотиватори. Оплата, яку він взяв за авто, була віддана перевізнику за доставку ще живої душі в той світ. Я ж, якщо знайду собі заступника, зможу звалити на всі чотири сторони з цієї діри, ну а поки що прив'язаний до неї. І чим далі від'їжджаю чи відходжу, тим більше розтягується простір довкола мене, і тим більше часу потрібно, щоб перетнути певний відрізок шляху. Теоретично я можу звідси втікти, але час, який необхідний для цього, наближається до нескінченності. Авто ж моє, як і інша магічна хрінь, для своєї роботи не потребує ні бензину, ні газу, нічого. Лише частинки сил душ безосів. Через це і така прив'язка до місцевості. Тому безоси продаю Аскону 72-го року. Не бита, не фарбована, вклади не потрібно. В комплекті кілька касет бобула та зв'язана зеленокоска відьма в якості талісману на задньому сидінну. Ціна чисто символічна – 20 кропиванців. Саме стільки мені треба заплатити перевізнику, щоб повернутись додому.